Вже не один рік німецькі волонтери та представники Червоного Хреста відвідують Івано-Франківщину та привозять гуманітарну допомогу. Такій дружній співпраці близько двадцяти років. За словами пана Майера, за роки співпраці він помітив позитивні зміни в медицині Прикарпаття.
Es sind schon Anstrengungen, wenn man verschiedene soziale Einrichtungen sieht, dass die Leute, die Leiter bemüht sind, mit ihren Möglichkeiten das zu verbessern.
Що стосується соціальної сфери, то ми бачимо, що завжди все більше людей старається докласти максимум зусиль. Іноді це виходить трішки важко, але все ж таки покращення є.
Як і в інші роки, так і цього разу німці привезли медикаменти, перев'язочні матеріали, а також меблі. Олена Вільчинська каже, ця допомога є дуже потрібною.
Це функціональні ліжка, це протипролежневі матраси, це памперси, це засоби гігієни, прикроватні тумбочки, все те, що нам потрібно поновити в наших лікарнях і те, що може принести користь і якусь допомогу нашій медицині.
Головний лікар Центральної міської клінічної лікарні Тарас Масляк розповідає, співпраця із німецьким Червоним Хрестом на цьому не завершується. Каже, вони готові і надалі допомагати усім потрібним.
На майбутнє ми з ними домовились про цю ж саму співпрацю. Вони планують нам допомогти, бо в нас же дуже велика проблема в закладах не тільки міста, а й області. Це є е, білизна, постільна білизна, яку вони нам сказали, що в них є, вони зможуть нам допомогти.
Як і в попередні рази, отримане обладнання буде розподілене між лікарнями Франківська та області. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.